Иванка и, пожалуйста, Наталья. Сюда ко мне. Еще ближе, ближе, ближе. Вон, вот тут смотрим. О, ближе вам.
Мои поздравления.
А?
Мікрофони зніміть. Мікрофон знімете і потримайте. Потримайте.
А, для них. Ну, давайте поаплодируем, они же к нам приехали. Две-три минуты поделитесь с нами, как вы стали супервайзером. Почему вы вообще решили стать супервайзером, когда подключились?
Добрий день, мене звати Іванка Коваль. Я мама трьох хлопчиків маленьких. Я приїхала до вас з Донецької області. На жаль, моє місто, фортеця, воно зараз зруйноване, але я живу неподалік від Краматорську. І знаєте, в мене завжди було багато мрій і багато амбіцій. Я завжди хотіла більшого. Я завжди мріяла про більше. І в один прекрасний момент я дуже сильно закрилась від людей. В мене помер мій брат, і я закрилась від людей. Пройшов час, я почала розкриватися, я почала носити яскравий одяг, але це мені не допомагало. Але я думала, моє життя потрібно змінювати, я його хочу змінювати. У мене немає цих умов його змінити. У мене народжується перша дитина, друга, третя і всі три хлопці. І я думаю, для чого мені всі ці хлопці? Чому іменно хлопці, не дівчата? І я розумію, ось моя опора, я маю заради цих хлопчиків рухатися. Я маю бути для них принцесою. І коли я дозволила в своєму серці ці думки, думки, що потрібно щось змінювати, мені прийшла можливість від мого спонсора Гонтар Богдана, я йому дуже вдячна. Я йому дуже вдячна, бо він мені як брат, він мені як друг. І коли я з ним познайомилася, я відчула від нього таку шалену енергетику, таку щиру енергетику. Ем, любов просто за те, що ти є. Він мені сказав, я тобі допоможу, просто слухайся. І я дослухалась до нього. Я дослухалась, я почала людям пропонувати. Вибачте, я скажу зараз грубо, я досить довго розуміла, що я нічого нікому не хочу впарювати.
І я пропонувала людям продукт і кажу, ви хочете? Давайте зі мною. Не хочете? Спробуйте розібратися, так як розібралась я. Я розібралась, мені це почало подобатись, мене в сім'ї ніхто не підтримав. Дуже важко все це було на початку. А потім в один прекрасний момент до мене підключилась моя Ірочка, яка зараз під обстрілами, і в неї виключили світло, і в неї не було активності, і вона мені каже: Іванка, у нас такі обстріли, в неї так само троє дітей. У нас такі обстріли, я не маю, я не маю світла, я не маю опалення, і е, я не знаю, що робити. Я кажу, Іра, заспокійся, все добре, будь в будинку, все нормально. Проходить півгодини, Іра мені каже, у мене не закрита активність, Іванка. В той самий день Іра закрила активність, коли вона була під обстрілами, і в неї не було світла. В той самий день в мене пройшли мурашки, я розумію, ось вона, ця дівчина, я її привела. І я можу привести ще тисячі таких людей, які просто хочуть змінити своє життя, вийти з села або вийти з своєї зони комфорту, змінити його на краще, показати в цей світ добро, світло, любов, щирість. І був момент, коли в мене були певні бали, і я розумію, кінець місяця. Я коли перший раз приїхала на семінар в січні, я думала, що я зразу бачила себе на цій сцені, я була гостем, але я бачила себе на цій сцені, я не знала, як це відбудеться. І от в кінці лютого я розумію, що в мене двадцять один бал, здається, в мене додавались всі ці об'єми, і е, я дивлюсь, в мене трішечки не вистачає, і я супервайзер. І я розумію, що мені потрібно до людей відкритися, попросити про допомогу. Дуже важко мені просити про допомогу, бо я така воїн, я така сама, я така молодець. Молодець через те, що я завжди старалась сама. І це було найсильніше моє рішення, яке я прийняла – попросити в людей допомоги. Аби вирости, попросити в людей допомоги. Багато людей мені відкрилося, багато людей е, відкрили свої серця, і я зрозуміла, цей світ, він класний. Є стільки людей, які хочуть відкрити своє серце, просто треба достукатись, просто треба взяти людину за руку і дати людині більше. Коли ви, коли ми даємо людині більше, людина це відчуває. І так я стала супервайзером. Ці люди просто відкрились для мене, і ми разом зробили цей статус. Це просто неймовірні, шалені люди, які в зоні бойових дій мені довірились. Так, як я довірилась своєму спонсору, якого я побачила в перший раз тільки на семінарі.
Дуже дякую.
Новый, новый, новый супервайзер Иванна Коваль. Поздравляю. Пожалуйста. Да. Новый супервайзер зараз. Так, не нервничай. Все буде хорошо. Так, сюда.
Це щось неймовірне. Я вітаю всіх вас. Велика, щаслива, щаслива, неймовірна родина Forever. Ви стали вже частиною моєї родини. Мене звати Наталія Сілая, місто Суми. Я масажист, фізичний терапевт, обожнюю свою, свій бізнес. Скажу так, це, мабуть, не бізнес, а просто моя місія. Получаю задоволення від того, що я роблю дівчат, саме дівчат, жінок щасливими, красивими і здоровими. І від цього надихаюся. Я тут зовсім новенька. Перший раз я, до речі, зараз хочу саме сказати для тих, хто сьогодні перший раз. І хочу торкнутися вашого серця. Нещодавно, вісімнадцятого листопада, я сиділа саме тут, в цьому залі, просто наблюдала. Я виїхала просто з міста, щоб розвіятися. Наблюдала, спостерігала за кожною людиною, але ж моє серце було ще закрите. Потім я приїхала і вирішила перевірити все на собі. До речі, окрім того, що я займаюся масажним мистецтвом, я ще волонтер і мама нашого захисника. Після певних обставин я повністю здала по здоров'ю. Без подробиць, але ж, дякуючи Богу, і, мабуть, до кінця своїх днів я буду дякувати своєму найкращому наставнику, своєму вчителю Світлані Оксенчук. Це одна з тих жінок, яка не відвернулася від мене і протягнула мені руку з банкою алоє. І я кажу, що це за хрень? Вона каже, пий, тобі допоможе.
А я просто не могла ні виходити з квартири, ні вигулювати свою собаку. У мене зовсім не було ні сил, ні, ні енергії, ні бажання після певних обставин. І я почала пити. Це було моє перше знайомство з алоє. Після чого я просто, в мене мій мозг, моє тіло перевернулося, я не розуміла, що відбувається. Через декілька днів до мене прийшло осознання, що ж ти закрила свій центр і сидиш вдома, треба ж рухатися. Твій син хоче бачити тебе здоровою, щасливою. І заради цього вони нас обороняють ціною свого здоров'я, ціною своєї житті, життя свого. А ми сидимо вдома і просто складуємо свої руки. Потім в мене посипалося волосся просто від слова совсем. І я кажу: Світлана, допоможе мені це? Вона каже: ні, я тобі дам, що допоможе. Я познайомилася з нашим найкращим морським колагеном. І першим моїм бізнес-партнером була моя перукар-стиліст, яка сказала: Наталі, щось неймовірне, ти, мабуть, робила ін'єкції, плазму і так далі. Кажу, я нічого не робила. Я пила тільки морський колаген. Через місяць в мене повністю перестало випадати волосся. Я стала вже копатися глибше, що ж тут таке відбувається, чому це так діє все. Я пройшла перший раз за свої, мені сорок сім років, пройшла перший раз в житті програму Детоксі дев'ять. І в мене були результати. Окрім фізичного тіла, на сьогоднішній день все, що ви бачите, мінус дев'ять кілограмів. Екологічно, безпечно, без ніяких побочних ефектів. І на сьогоднішній день я являюсь прикладом для багатьох жінок в місті Суми. Далі я кажу: Світлана, це все добре, але ж моя місія допомагати людям. Як я можу допомагати їм саме з компанією Forever? Вона каже: я тобі допоможу, я все розкажу. І ми з нею посиділи з другого січня по тридцять перше січня, і ми так з нею дуже класно все розложили. Я скажу, що я зовсім, по першій освіті я бухгалтер, але я зовсім не розуміла в цифрах. Все оцифровувала мені саме мій наставник. Ми попрацювали січень місяць. Я перший раз в своєму житті, перший раз заробила інших грошей, не від тої справи, яку я вмію робити, тридцять п'ять тисяч гривень з українських магазинів і двісті тридцять доларів з європейських магазинів. Окрім цього, я отримала від компанії Forever дві подорожі, про які я навіть і не думала, що я так зівпаде з цим. Я отримала подорож в Париж. І не тільки подорож, а ще й чотириста євро буде мені в подарунок. Приємно! І я автоматично отримала подорож в Карпати. Це просто неймовірно, друзі! Я хочу змотивувати всіх. Ті, хто ще в чомусь сумнівається, хто сьогодні вперше, відкрийте своє серце. Просто уберіть всі стереотипи, відкрийте серце і дозвольте навчитися новому, по-новому жити, по-новому мислити, оздоровити своє тіло безпечно, екологічно і по-іншому заробляти. Компанія Forever не тільки має ці можливості. Сьогодні для мене найвеличе, найвелике свято, найбільша радість не тільки те, що я супервайзер і вже планую стати менеджером до літа, але ж те, що саме компанія Forever – це родинний бізнес. І сьогодні Боженька допоміг, що відпустили мого сина, і він сьогодні разом зі мною. Підтримайте, будь ласка.
Я мечтал.
Це не просто мій син, він наш захисник. Але ж він вже мій бізнес-партнер.
Всем привет. Я старший боевой медик. Альберт меня зовут. Вот. Я приехал сюда с побратимом, с Зюбой Валентином. Поаплодируйте ему. Спасибо вам за возможность расти, за учение. И мы вас любим. Мы за вас и слава Украине! Спасибо.
А где фотограф?
Дякую.
Нас хотели сфоткать вдвоем. А если можно микрофон?
Так, друзья, еще. Друзья, мы продолжаем. И э, следующие супервайзеры наши зарабатывают триста, пятьсот, максимум тысячу долларов. А вот следующий уровень ассистент менеджера, это будут у нас э, люди на экране, это люди уже, которые зарабатывают восемьсот, тысячу двести долларов. Ну вот такие вот тысяча, первая тысяча. Встречайте, внимание на экран.
Всім привіт! Я Христенко Олександр з міста Жовті Води. Мій спонсор Самусєва Надія Марківна. І